У Житомирі спільно з іноземними компаніями реконструюють зруйнований на початку повномасштабного вторгнення 25-й ліцей. Ворожа ракета влучила в навчальний заклад у березні 22-го року, ущент зруйнувала кілька споруд. Меморандум про відбудову підписали напередодні під час третього форуму з відновлення Житомирщини. Про результати події поговоримо з Арсенієм Пушкаренком, народним депутатом, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаю вас.
Вітаю студію, вітаю Україну.
Пане Арсенію, щодо реконструкції 25-го ліцею у Житомирі, яка країна долучиться до відбудови і хто фінансуватиме проєкт?
Власне, дійсно, вчора відбувся третій форум з відновлення Житомирщини, і були присутні міністр закордонних справ та міністр освіти Португалії. І Португалія висловила таке бажання, ініціативу відновити 25-й ліцей. Зруйнований він в самому серці Житомира. Це дійсно один з найбільших навчальних закладів не тільки міста Житомира, але й всього Житомирського регіону, всієї області. І вчора був підписаний меморандум між державною компанією Португалії, яка, власне, і є оператором в Португалії будівництва навчальних закладів, і Житомирською міською радою. Тому ми очікуємо, що Португалія виконає свої зобов'язання і свою ініціативу, яку вчора оформив меморандум, і відновить цей ліцей.
Я розумію, що, можливо, рано вас спитаю про це, але чи є вже, ну, бодай якісь терміни, коли учні зможуть повернутися до навчання у ліцеї?
Ну, звичайно, я буду обережний з термінами, тому що, по-перше, звичайно, завжди є безпекова складова, по-друге, є законодавство наше, і зрозуміло, що це іноземна держава, і вони працюють по своїм будівельним стандартам, на свої будівельні норми, плюс зрозуміло, що є там інші питання, але все залежить сьогодні від динаміки співпраці, я вважаю, між цією державною агенцією португальською, яка буде відновлювати, і Житомирською міською радою. Тобто йде мова, що проект повинен пройти нашу експертизу, що потрібно отримати всі містобудівні дозволи. Тому, якщо не буде зволікати Житомирська міська рада, я думаю, що процес має бути динамічний. Португальці дуже серйозно налаштовані, і приїзд одночасно двох міністрів до Житомира тільки підкреслив цю зацікавленість.
А форум з відновлення Житомирщини, він відбувся вже втретє. А от хочу запитати, які країни за цей час взагалі долучилися? Можливо, вже є проєкти, які реалізовані?
Так, дійсно, це вже третій форум. Перший відбувся в вересні 2022 року, також на Житомирщині, на півночі, поряд з білоруським кордоном. Другий відбувся у Талліні в грудні 2022 року. І ось третій форум. Власне, перша країна, яка доєдналася до відновлення Житомирщини, яка відгукнулася на заклик президента Володимира Зеленського, який він озвучив ще в березні 22-го по формулі «Іноземна держава відновлює конкретний регіон міста», була Естонія. І Естонія вже відновила два об'єкти. Перший – це абсолютно новий дитячий садок в місті Овруч, в прикордонному місті, куди вже ходить 160 діток. І другий – це був співфінансування проекту відновлення мосту, зруйнованого Росією в березні 22-го року. Між спільно Україна та Естонія відновила цей міст, він також уже відкритий в жовтні минулого року. Тому вже є два об'єкти відновлення Естонії. Естонія вже має наступні плани, на цей рік виділила 13 мільйонів. Долучилась Португалія і перший об'єкт 25-й ліцей. Тому є динаміка, дуже добре, що поряд з Естонією, яка вже вкладає і вже має об'єкти, з'являється Португалія, і не просто з'являється, а одразу з конкретним проектом. І, звичайно, будемо працювати далі над іншими країнами.
Як би ви могли оцінити загалом програму з відновлення України, коли от патронат над конкретним регіоном бере іноземна держава? Чи виправдовує себе цей такий от механізм?
На мою думку, виправдовує, тому що, по-перше, маємо приклад Житомирської області і вже реалізовані проекти, про які я сказав, да, і дуже конкретні наміри, навіть окремі письмово зафіксовані, як між Португалією та Житомирською міською радою. Далі в нас є чудовий приклад, це Королівство Данія опікується Миколаївщиною, і дуже конкретні реалізовані вже проекти, і багато планів, і дуже таких прагматичних, практичних і правильних. Чернігівщина і Франція, вибачте, Латвія і Франція опікуються Чернігівщиною. І також вже є результати інфраструктурні, це і мости, це відновлення шкіл. Тому сьогодні важливо все ж таки, щоб був багаторівневий формат співпраці. Власне, на Берлінській конференції так і планується. Крім політичної панелі, звичайно, планується і панель регіональна, економічна панель, НГО. І, власне, вчора на форумі в Житомирщині так і було побудований формат, що різні багатовекторна, багаторівнева сьогодні йде співпраця, відбудова. Але що звучало вчора фактично основним лейтмотивом конференції? Нам важливо залучати все ж таки бізнес, іноземний капітал до відновлення, тому що без відновлення економіки повноцінно ми не відновимо Україну і не повернемо людей. Ми дякуємо партнерам за інфраструктуру однозначно, за школи, садочки, мости, лікарні. Але нам сьогодні потрібно зробити все, щоб привести в Україну, і досвід повоєнний Хорватії, Боснії, Герцеговини це підтверджує, привести бізнес, привести економічне відновлення. І я сподіваюся, і вчора ми зверталися до країн-партнерів на форумі, я сподіваюся, що на Берлінській конференції прозвучить ініціатива про те, що держави, і я знаю, що Німеччина і Франція вже розглядають таку можливість, держави будуть гарантувати приватні інвестиції своїм країнам, своїм бізнесменам, перепрошую, бізнесменам своїх країн, своєму бізнесу, який прийде.
В Україну, так, а гарантом виступлять.
Так, і така думка є, така ініціатива є, і сьогодні, я вважаю, на цей рік це для нас це завдання номер один у питанні відновлення.
Угу. Так, сподіваємося, дійсно.
І, до речі, заморожені російські активи можуть стати основою для цього.
Дійсно. Пане Арсенію, на жаль, так, теж будуть, так, можуть стати основою.
Дякую.
Я вам дуже дякую, вибачте, час закінчується. Це Арсеній Пушкаренко, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Дуже вам дякую за розмову. На все добре.